Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Ті, хто за мною уже давненько, знають мою любов до очітків і молодил. Це дуже невибагливі рослинки, які, на мою думку, додають краси в наші садочки. Сьогодні хочу поділитися з вами новими рослинками, які я отримала через інтернет з каналу Ера від Оленочки. Це молодила. У неї дуже гарний садочок. Хто підписаний на неї, той знає, а хто ні, то загляньте, подивіться, вам буде дуже цікаво. У неї не тільки велика і чудова колекція молодил, а і дуже багато різноманітних рослин, за якими вона сама доглядає. У неї, на мою думку, не просто садок, а дійсно як парк цілий. Отже, до вашої уваги розпаковочка.
Я отримала не одну, а дві посилочки. Одну від Оленки, а іншу від Лариси із Фейсбуку. І сьогодні вам їх покажу. Незважаючи на те, що зараз дуже важкі скрутні часи, всі ми живемо далі, сподіваємось на краще. І тому лікуємось всі, чим можемо, підтримуємо один одного жагою до життя, даруємо світу красу та любов, тому що ми незламні, ми вдома, лікуємось красою, насолоджуємось, відновлюємось. Ось такі чудові молодила, так гарно запаковані, я отримала від Оленочки з Дніпра. Вона дуже гарно упакувала кожне молодило і до кожного додала бірочку із назвою сорту. Тому я зараз розкладу всі молодила, і ми з вами разом подивимося на них ближче. Я вже не вперше отримую молодила через інтернет, і тому мені є з чим порівнювати. Всі молодила прийшли в таких трьох контейнерах, кожен сорт був окремо загорнутий у папір. Завжди приємно, коли продавець дуже відповідальний.
Отелло, Тесоро, Лілек Тайм, Альдо Моро, Ред Оддіту, Джулія, Frost and Flame, Signature, Crispum, Pacific Sonata, Burning Desire.
Сьогодні такий вітер, що, можливо, вам буде не досить добре чути.
Алхіміст, Ейдженсейша. Може, й не так прочитала, не знаю. Рейр Сансейт, Оумон Коревон, Белла Мейт і Вінтер Б'юті.
Не стільки зважайте на назву сорту, яку я читаю, можливо, щось неправильно, скільки роздивляйтесь тих красунечок.
Джулія, ще одна. Уже в нас ось одна є. А це ще така Джулія. Шампо із павутинкою. Ройд Зелла чи Фройд Зелда. Щось таке. І
Я розумію, що ця розпаковочка буде цікава тим, хто також захоплюється молодилами, як я.
А ці подарунок без назви. Оце раз, два, три, чотири, п'ять без назви. Ось такий подаруночок від Оленки з Дніпра, з каналу Ера. Я дуже вдячна Оленці. Після дощів багато молодил будуть цвісти, тому ці посажу окремо. І тепер в усіх є назва. Ось така моя розпаковочка. 25 молодил з назвами за 250 гривень. І без назв Оленка положила подаруночки мені. Дякую Оленці. Хто ще не підписаний на її канал, підписуйтесь, зайдіть, подивіться. В неї дуже гарний садочок. Реклама для її садочку не потрібна.
Ну і зараз хочу показати вам, як я вже оформила ці молодила, в які композиції, куди я їх посадила.
Виноградну лозу, яку я обрізала навесні, я ось так скрутила в такі спочатку кільця, потім одне до одного і посередині навхрест також із виноградної лози зробила низ. Не знімала я, як я це робила, а показую вам просто кінцевий результат. І наповнила дренажем, потім ґрунт із садочку, пісок і ось оформила камінчиками. І ось так виложила одні молодила, і в іншу ємність також оформила другі молодила. На дно цього, так би мовити, гніздечка для молодил я, звісно, що положила плівку, а потім уже на плівку дренаж, ґрунт і пісок. Трішки пролила це все і висадила молодила, а потім уже задекорувала їх камінчиками. Ну, можливо, щось буде змінюватись. Неможливо, а завжди є які зміни, є що можна виправити і покращити. І інші молодила я ось так щільненько поставила просто у такий горшечок для квітів. Не скажу, що це кашпо, тому що у кашпо немає отворів на дні, а тут є отвори, щоб вода витікала назовні. Так як молодила не люблять застою води, і тому є отвори для дренажу, щоб вода виливалась. Також я знаю, що в цій ємності я посадила молодила досить щільно, потрібно було їх посадити вільніше, що я вже і зробила у гніздечку. Але будуть ще пересадки. Гейхери я отримала від пані Лариси із Фейсбуку, зв'язувалась з нею через Viber, тому якщо комусь буде потрібно, то я дам номер телефону пані Лариси у Вайбері. Також дуже відповідальний продавець, все досить гарно запакувала і попередила мене в Вайбері, що рослинки були оброблені від шкідників, тому грудку землі так і саджати, не розбиваючи. Я замовила 4 гейхери, всі отак були окремо, кожна загорнута в такий імпровізований контейнер, але прийшло не 4 рослинки.
Це від пані Лариси із Фейсбуку.
Я зараз все розкрию і вам покажу. 4 гейхери заказала. І п'ятий в подарунок мені пані Лариса Брунеру. Брунера Емеральд Міст или Маст, или що. В общем, емеральд якась. Так. Перша гейхера Меркурій. Дивіться, яке листячко з такими бордовими прожилками. Ну, вона ж змінюватися буде. Ось уже вона квітконоси випустила. Таке немаленьке листячко. Мені так вона сподобалась. Друга Green Spice. Ось теж таке світленьке. Я хотіла світлі гейхери. І з таким, навірно, молоденьке листячко світліше, а це, що старше, трошки темніше. Теж з такими бордовими прожилками. Мені такі подобаються. І слідуюча Solar Power. Ця ще більш світліша. І теж є по ній такі бордові прожилочки. І сама маленька, четверта, ще світліша, Сієна. Такі світлі листочки, але бордова серединка. Такі 4 гейхери. Пані Лариса із Фейсбуку. Якщо комусь потрібно, я дам номер телефону. Я з нею зв'язувалась по вайберу. Такі 4 гейхерки і брунерка. Таким зеленим листям. Не знаю, чи така, як у мене є. Зараз побачу. Моя брунера. Таке. І тут таке. Мабуть, одна. Одинакова. Один той же сорт. Ну, нічого. Ось чуєте, пищить. Це такий Відлякувач для кротів. І ось дивіться, тут поставили минулого разу. Цей раз приїжджаю, а він ось уже поряд нарив знову. І нічого його не налякало. Отакий. Нічого це не дає. Пищить через кожні 30 секунд і толку. Пищить, дай годі. Він на сонячній батареї працює і вночі. Таке. Пищить, а толку ніякого. Такі рослинки я отримала, молодила і гейхери. І тепер буду зараз для них садити їх на місце.
Отож, оточуйте себе красою, навіть у дрібницях. Ось такі милі квіточки молодила, і у житті уже відразу з'являється веселка. І як знайдете ось цю веселку, кожний для себе, кожний свою, не відпускайте, бо краса є завжди. Просто іноді потрібно зупинитися, вдивитися уважніше, і вона відкриється. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною і тішився моїми розпаковочками. Всім гарного дня, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Дякуємо нашим захисникам, що вони дають нам можливість радіти кожній секунді, кожному дню і насолоджуватися милими дрібницями.